Це відео для тих, хто там каже, що що там твоя стрільба з лука, що там воно попадає, скільки воно там е, пробиває. двадцять чотири метри оце дистанція попало в пень. Пень горіховий, наскільки я пам'ятаю, е, не виймається рукою. Не виймається рукою, отак розхитувати я його не буду, тому що зламаю стрілу просто-напросто. Воно коштує грошей і зараз дефіцит. Тому вирізати потрібно просто вирізати стріли із того. Оце хто хоче починати стріляти, е, біля вас не має бути нікого. У вас має бути якесь місце стрільбище е, для того, щоб ви нікого не поранили, щоб ви нікого не підстрелили. Тому це ще питання безпеки. Будьте обережні. Дивіться, що у вас навколо, хто навколо і де ви стріляєте. І в яку сторону. Тому що, бачите, я ось тільки підрізав. Фух, і з горем пополам дістав стрілу. Спортивний наконечник, не бронебійний, не Bodkin Point ніякий. І бродхед звичайний. Отакий отвір.